Другий день поспіль Біла Церква прощається зі своїми краянами, які до останнього подиху боронили найрідніше – свою землю та родини. 52-річний Володимир Шкредов був командиром зенітно-кулеметного відділення однієї з військових частин. Загинув поблизу міста Селидове Донецької області. Попрощатися до Спасо-Преображенського собору прийшли рідні та побратими. Поховали захисника на Алеї Слави, що на Сухоярському кладовищі. У чоловіка залишились мати та брат.
Ще молимося за спокій душі спочилого новопредставленого воїна і захисника України Володимира і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
Ще одного воїна провели в останню путь. 48-річний військовий Андрій Хоменко служив у батальйоні 43-ї механізованої бригади. Загинув 14 жовтня цього року на Харківщині. Попрощатися з ним до Центрального собору прийшли рідні, колеги та небайдужі. У захисника залишились батько та дружина. Вічна пам'ять оборонцям Володимиру та Андрію. Завжди пам'ятатимемо та дякуватимемо за службу.
Сьогодні 972-й день, як страждає Україна. Сьогодні 972-й день, як страждає український народ. Ім'я солдата Хоменка Андрія Андрійовича буде навіки вписано в книгу полеглих героїв української нації. Слава Україні! Героям слава! Почесна варта струнко! Підніміть державний прапор від президента України, верховного командувача та командувача військової частини та побратимів, як символ незламності нашого героя. Чесна варта вільно!
У житлових будинках від сьогодні включать опалення. Відповідне рішення ухвалили члени виконавчого комітету. Зазначається, що підключення споживачів здійснюватимуть при наявності актів готовності до опалювального періоду і погашенні заборгованості за енергоносії. Нагадаю, згідно з даними Білоцерків тепломережі, станом на 1 жовтня містяни заборгували підприємству майже 136 мільйонів гривень. Також під час виконкому розглянули питання квартирного обліку, проведення культурних та спортивних заходів, майнові та опікунські питання. Зокрема, запровадили у громаді послугу патронату над дитиною. Як зазначила начальниця служби у справах дітей Марина Гончарук, нині у нас нараховується дві родини патронатних вихователів, де виховується 8 дітей, які перебувають у складних життєвих обставинах.
Також нещодавно звернулася ще одна сімейна пара. Це рішення регулює функціонування патронатних родин та укладання договорів щодо їхньої діяльності. Документ оформлятимуть між виконавчим комітетом, патронатним вихователем та помічником надавача послуги.
У зв'язку із внесенням змін до постанови про патронат виникла необхідність внести зміни до договору. Що саме змінюється? Раніше був патронатний вихователь і в нього був добровільний помічник, який не отримував за це заробітну плату. Постановою змінено, що він тепер є помічником і буде також отримувати заробітну плату в розмірі 8 тисяч гривень. І також патронатному вихователю збільшено розмір заробітної плати з 15 до 24 тисяч гривень.
Його запам'ятовували по яскравому одязі та харизмі, а також по невиправному оптимізмі. Антон Чекалюк, воїн славної 72-ї бригади, є прикладом мужності та патріотизму, адже не побоявся стати на захист нашої держави, попри те, що був за тисячі кілометрів від дому. Тримав найскладніші напрямки та самовіддано боровся з ворогом, але найбільше мріяв про власну родину. Історію чорнозапорожця з позивним «Борода» розкажемо у матеріалі.
З початком повномасштабного вторгнення багато українців виїжджали за кордон, у той час як у зворотньому напрямку лише невеличка частина поверталась додому, щоб стати на захист своєї батьківщини. Одним з таких був 38-річний білоцерківець Антон Чекалюк з позивним «Борода». Він не мав нічого спільного з військовою справою і проходив тільки строкову службу. Згодом довгий час працював за кордоном на кораблі, де встиг побувати у всіх куточках земної кулі. Коли він дізнався про російську агресію, одразу почав шукати шлях до України.
Він навіть нам з мамою розповідав про те, як він добирався назад. Що люди, які допомагали йому добиратися, навіть кошти з нього не брали, коли чули, що він повертається в Україну. Він каже: мама, я коли вертався, вони дивились на мене, каже, ти ж дійсно справді вертаєшся? Він каже, да, я їду воювати, хочу захищати Україну. Він такий, знаєте, у нас був зі смаком хлопчик. Я навіть <clears throat> була знайома з жінкою пізніше, це, на жаль, ми зустрілися з нею після його смерті, і вона згадувала, як вона побачила Антона. Вона каже, ми сидимо, ТЦК, заходить такий красавчик, він засмаглий же був, це ж якраз був літо, вже за кордоном там вже спека. Він каже, засмаглий, з такою бородою прийшов, в червоних макасінах, червона футболка, світлі штанішки. Це прийшов мій Антон. Ми кажемо, хлопчик, ти чого взагалі тут? Каже, я приїхав воювати.
І він у мене такий був, дуже любив парфуми, як і я. От навіть я в цей ящичок поклала його один із любимих парфумів. Каже ця пані, яка розповідала про нього, що він зайшов у військкомат, оце до цього образу ще заповнив дорогим парфумом весь військкомат.
Антон був небагатослівним і практично все тримав у собі. Рідко про щось розповідав та завжди був на позитиві. Потрапив чоловік до Білоцерківської 72-ї бригади імені Чорних Запорожців. Спочатку їх відправили до Чорнобилю, там він побув декілька місяців, а згодом на нуль. Це був Вугледар, а потім Курахове. Борода виходив на зв'язок до рідних, як тільки мав можливість, адже після початку війни вони з сестрою стали ще ближчими.
У нас різниця 9 років. У мене тато загинув, моя мама друге вийшла заміж, і я дуже хотіла братика. <laughs> Ну, і заявився Антон. Ну, якщо він з'явився, коли мені було 9, то в 10 я вже могла без проблем з ним сидіти, його кормити, з ним гуляти. Тому, скажімо так, я була другою мамою, можливо, да, яка його і виховувала, і ростила. Знаєте, <clears throat> так складалося, що коли я була в 11 класі, мама в той час у нас вимушена була поїхати за кордон, працювати, і малася повернутися на 1 вересня. А вона мені телефонує і каже: ти знаєш, я не повернусь, поведеш Антона в перший клас. Ну, я його вела в перший клас.
Наталя з посмішкою згадує, брат був непосидючим, любив малювати, а в дитинстві грав на скрипці. Ділиться, на війні змінився та навіть почав глибоко вірити у вищі сили.
Останній час в нього дуже часто лунала фраза «Ти не уявляєш, як мене береже Бог». Коли зранку пишу, ну як ти? Каже, слава Богу і живий. До речі, це остання була його смс-ка, коли він сказав живий і слава Богу. Він дуже часто згадував Бога. Є навіть фотографії, де він, <clears throat> знаходячись в якихось містах, ну десь там, коли він виїжджав на відпочинок, то він завжди фотографувався з цими білбордами, які нагадували про те, що Бог береже нас, що Бог береже Україну. Да. Я думаю, що війна, ви знаєте, це той час, коли в житті людини, ну, в більшості, я так думаю, наступає переоцінка цінностей. Справа в тому, що коли наші хлопці бачать Смерть кожного дня, то самі військові кажуть, що в окопах невіруючих не буває.
Антон був добровольцем і по збігу обставин загинув 14 березня 2024 року, саме у День українського добровольця. Напередодні сестра говорила з ним по відеозв'язку, і тоді він вперше зізнався, що дуже втомився і після війни хоче нарешті створити родину та повернутися до моря. Але, на жаль, не встиг. Під час запеклого бою у селі Солодке Антону вдалося знешкодити двох росіян, та ворожа куля відбилась від стіни та потрапила у скроню захиснику, навіки обірвавши його життя.
21 березня я пішла в морг. На впізнання я не змогла зайти. Ну, не змогла. Зайшов мій чоловік, а на слідуючий день, ну, я вже там була. От. Так.
Про кардинальні зміни брата на фронті згадує ще одна сестра Ірина. Каже, він почав говорити про плани на майбутнє, тож навіть не могла повірити, що з ним може трапитись така трагедія.
Боявся, звісно, він казав, що страшно, що ми попадали під такий заміс, як він казав. От, але все одно він, і ще й він казав, що багато хто його там отговарювали, може казав, може ти не підеш, може ще щось. Ні, каже, я фортовий, я фортовий. Він все время казав, каже, я фортовий, все буде добре, каже, я фортовий. Тривожних думок не закладалось. Я навіть думала, що він ну, не піде, скажімо так, далі на передову, що він не буде там вперед іти і продвигатися. І там... Ми думали, що він десь там, ну, чи там, ну, друга, третя лінія, буде там служити там. Але він все-таки, ну, і думок, поганих думок не виникало. Все думали, що буде добре.
Нині родина згадує Антона з посмішкою, адже він сам завжди був на позитиві та навіть у найважчих ситуаціях не показував хвилювання. Родина знає, що завдяки таким, як Борода, наша країна неодмінно вистоїть і гідна мати хороше майбутнє. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
А я нагадую про те, що нас можна не лише подивитися, а ще й почитати. Шукайте наш сайт за адресою espreso.bc.tv. Там ви можете швидко погортати стрічку новин, почитати цікаві репортажі, наприклад, про спорт, культуру, медицину в Білій Церкві, а ще є блоги фахівців та місцевих активістів і волонтерів. Заходьте! 22 жовтня День села відзначає мальовничий населений пункт Дрозди. Вважається, що засноване воно в 15-16 столітті, а його перша назва пішла від річки, на березі якої селилися люди. У 1572 році село було подароване польським королем Сигізмундом Знатному магнату Мазепі, пращуру українського гетьмана Івана Мазепи, який перейменував поселення на Мазепинці. У 17 столітті село розрослося і його нижня частина почала називатися Дроздами. Тут є школа, будинок культури та бібліотека. У театрі імені Панаса Саксаганського відбувся вечір пам'яті заслуженого діяча мистецтв України Сергія Томащука. Він 23 роки очолював Білоцерківську школу мистецтв номер 5 та під його керівництвом створено 4 відомих колективи, які мають почесне звання «Народний». Це капела бандуристок «Україночка», ансамбль «Юр'ївські вечорниці», фольк-гурт «Слав'янські забави» і чоловічий ансамбль «Росичі». Захід відбувся у форматі спогадів, де показали біографічне відео про Сергія Олександровича. Також виступали колективи школи «Тріо Френдс Бенд», Віталій та Еліна Томащук. Вечір розпочався з композиції «Ой, говорила чиста вода», а завершився треком «Це буде». Нагадаю, у вересні 2020-го Сергію Томащуку посмертно присвоїли звання почесного громадянина Білої Церкви.
Справа вся в тому, що Сергія Олександровича, на жаль, його серце припинило битися в серпні місяці 2020 року, а сьогодні вже, як ми знаємо, 2024 рік. Ми хотіли вшанувати ще через рік, як його не було, але в силу, ви знаєте, обставин повномасштабного вторгнення могли провести лише сьогодні. Це не традиційне, це як унікальне, це ми проводимо вперше. Вшановуємо пам'ять засновника і першого директора школи мистецтв номер 5. Готувати програму ми почали десь з середини літа, десь з липня місяця. Нам дуже плідно допомагають в організації цієї програми це працівники управління культури, це Бичик Роман Валерійович та Жукова Ксенія Валеріївна. Дуже багато нам допомогли в даній програмі і в організації взагалі сьогоднішнього вечора пам'яті. І сьогодні виступали це колектив, який створив, який очолював Сергій Олександрович, це народна капела бандуристів «Україночка», це народний вокальний ансамбль «Юріївські вечорниці», чоловічий народний вокальний ансамбль «Росичі» та народний вокальний ансамбль «Слав'янські забави».
Шляхами, ночами, днями малюватиму тебе я донестями, а коли відчую подих, краєм проведу. Танцювати біля неба, надію нести, червоні стрічки плести, дарувати людям сонця палкі відчуття. От така мрія моя.
І до новин спорту. Білоцерківські плавці здобули 28 медалей на осінньому чемпіонаті Київщини серед кадетів, юнаків, юніорів та дорослих. Змагання тривали 2 дні і в них взяли участь понад 170 спортсменів з Броварів, Обухова, Вишгорода та Білої Церкви. Майстри водних доріжок мали можливість пропливсти такі дистанції, як 50, 100, 200, 400, 800 та 1500 метрів різними стилями. Зокрема, представники ДЮСШ номер 1 змогли завоювати значну кількість золотих, срібних та бронзових нагород. Серед переможців Олександра Вірабян, Роман Руденко, Дар'я Міщенко, Микола Верет та інші. На цьому я ставлю крапку у сьогоднішньому ефірі. Для вас працювала вся команда телеканалу «Еспресо Біла Церква». Якщо ви хочете підтримати нас, незалежних журналістів, закликаю зайти на наш YouTube-канал і поставити свою вподобайку під цим відео. Бо ми працюємо, щоб у нашому рідному місті були альтернативні думки. З вірою у перемогу та силу ЗСУ.